Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Планета наш дім». Хто знає, на якій ми живемо планеті? Молодці! Наша планета називається Земля. Чим наша планета відрізняється від інших планет? На нашій планеті є життя, а на інших планетах немає життя. Земля має джерельця і струмки, приймає всі дощі і тумани, запускає птахів у небо, радіє кожному метелику, кожній комашці. Бережемо нашу планету та її природу. Не ламати дерева і гілки, не забруднювати річки та озера, не викидувати сміття. Бережіть нашу планету Земля. Я вам зараз пропоную погратися в гру, де хто знаходиться. На суші, в лісі, в воді, в повітрі. Давайте разом пограємося. В воді знаходяться дельфіни, рибки та морський кит. На суші знаходяться домашні тваринки: овечка, конячка, собачка. В лісі можуть знаходитися дикі звірі, також рости дерева та кущі. Ось наші дерева з кущиками та дикі звірі. Наприклад, лев, слон, жираф. І в повітрі ми всі з вами знаємо, що літають наші пташки. Ось таку гру ми з вами погралися. Дякую за увагу. До побачення!